Корупція є і про неї треба говорити.
Але не першочергово на сьогоднішній день.
Якщо ці корупційні дії є, то їх треба карати.
Корупція – це один з основних російських наративів. Більше того, коли росіяни говорять про корупцію, вони це подають як тема, яка не потребує доказів. І я безліч разів спілкувалася з іноземцями, які просто закидали, робили таке твердження: ну, у вас же ж корупція, ви ж дуже корупційна країна. І варто тільки поставити якесь конкретніше питання, а дайте цифри, а ви знаєте взагалі, як Україна бореться з корупцією за останній рік, за 2, 9 років? Зазвичай ніхто не може навести ані цифр корупції, ані цифр боротьби з корупцією. Тому це така пастка для того, щоб змусити нас виправдовуватися. Корупція є і про неї треба говорити. Але про неї треба говорити в конкретних іменах, назвах, цифрах. Ось, тобто ми не можемо просто оперувати цим таким загальним поняттям. Ми мусимо говорити предметно, коли мова йде про корупцію. Інакше ми неминуче потрапляємо в пастку, коли ми або самі нагнітаємо в собі ось це обурення, або ми змушені навпаки виправдовуватися, якщо це відбувається, наприклад, там з боку західних медіа чи західних партнерів, які нам просто кидають це, от у вас корупція.
Це також поганий міф для нас, для внутрішньої аудиторії, тому що, наприклад, це впливає на наші Збройні сили, яким кажуть про те, що дивіться, за що ви воюєте? Ви тут кров проливаєте, а вони там наживаються на цій війні. Тобто ці наративи дуже загрозливі і, звичайно, що, безумовно, тут потрібно щось робити з цим.
Хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на формування інформаційної гігієни українців. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую.
Корупція є во всіх країнах світу. Давайте визнаємо той факт. До речі, у нас є індекс сприйняття корупції, да, Transparency International за 2022 рік. Україна під час війни піднялася навіть в рейтингі боротьби з корупцією. Ми зараз 33 бали маємо. Росія має 28 балів. Тобто, от журналісти, шановні, давайте порівнювати, давайте скажемо, що ми отримали більше балів із 100, ніж Росія.
Те, що стосується корупції, все-таки війна не дає нам такого відпочинку чи якоїсь індульгенції від корупції. Якщо ці корупційні дії є, то їх треба карати. Тим більше антикорупційні органи, вони в тилу.
У них є всі повноваження. Тут є вся повнота влади української держави, так? Якщо ми говоримо про це. І вона це може робити. І мені здається, що ці речі дуже важливо комунікувати у публічному полі, розділяти, чому відбувається, наприклад, та чи інша відставка, було те чи інше правопорушення. І все ж таки у нас є зобов'язання перед Європейським Союзом, які так само треба доводити до кінця і дотягувати до кінця. Це не нашим партнерам потрібно, це потрібно в першу чергу нам. Тому що отак похитаєш на корупції, ослабнемо всередині країни, і цей другий фронт відкрити, чесно кажучи, дуже легко.
Звичайно, що потрібно, щоб влада розмовляла з населенням, стратегічні комунікації повинні бути. Ми повинні з'ясняти населенню оцю так звану антикорупційну реформу, яка триває, але зупинилась, я так розумію, під час війни. У нас ускладнюється громадський контроль за моніторингом закупівель, наприклад, немає доступу до реєстру. Тобто тут проблема прозорості повинна бути. Хоча, я повторюю, що стосується Збройних сил України, стратком там, я вважаю, що дуже потужне і дуже ефективне. Що стосується саме, скажімо так, формування позитивного іміджу саме Збройних сил України. Я в таких випадках завжди кажу таку фразу, що в корумпованій країні ще більш-менш жити можна, а в окупованій ні. Тобто тут проблема, яка загроза? Що ви ставите на перший план? Коли ви починаєте формувати наративи в масовій свідомості, що у нас головна проблема – це не війна, а корупція, то це, вибачте, ви працюєте на ворога. Тобто ми повинні сказати, що да, це є проблема у нас, але не першочергова на сьогоднішній день.
Вони, звісно, намагаються нас пересварити зі всіма нашими сусідами, і вони намагаються це зробити давно. І до певного моменту їм досить непогано це вдавалося. Але глобально, я думаю, що в Європі є консенсус щодо підтримки України. І українські біженці доклалися до цього. Я думаю, що українські біженці проявили себе все ж таки достатньо гідно. Та люди, які поїхали, і багато хто почав одразу працювати, багато хто повернувся і загалом поїхали і показали, що ми є носіями європейської культури.